Скоро куди там?
П'ять батарейок.
Матвієнко, Ситюк, Дяченко, Кот, Семенов.
Хто такий?
Не реєстрації немає.
А Ситюка немає.
А Ситюк буде їхати?
Він у нас на комісії.
Я просто шосте взяв,
Ну, в общем, уже 15 є, в принципі, можемо починати.
Ми тільки вибили і винесли.
Я повний заправляю, я вже на Полтаву їхав.
Шановні депутати. Так, зареєструвались ми всі.
Тоді за свій счет заправляю.
З порядком денним всі ознайомилися? Так, і перед початком нашого засідання хочемо привітати нашу іменинницю Кононенко Оксану з днем народження. Побажати їй міцного здоров'я, мирного неба, сімейної злагоди, благополуччя і все, щоб складувалося в житті. Все. Оксана, можна вас запросити?
Дякую, дуже приємно. Дякую. Вас теж.
Розпочнемо? Так, на сесію Ради з 22 обраних депутатів прибуло 16 депутатів. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини 1 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні згідно регламенту селищної ради. Пленарне засідання 76-ї чергової сесії селищної ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, вшануймо пам'ять захисників України, які загинули за незалежність та суверенітет і територіальну цілісність України, а також за наших колег-депутатів, яких нема вже з нами, хвилиною мовчання. Прошу сідати. З порядком денним всі ознайомилися? У кого будуть які запитання? Ставлю на голосування за порядок денний.
Не встановлено.
За 14, проти 1. Юлія Анатоліївна. Рішення прийнято. Так, переходимо до першого питання. Звіт про виконання бюджету Калинівської селищної територіальної громади за 9 місяців 2025 року.
Комісія розглянула питання. Просимо підтримати.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
Після комісії він даже комісії.
За 15, проти 0, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в рішення за номером 2266 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху Калинівської територіальної громади на 2025 рік.
На комісії розглянуто питання.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 15, проти 0, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в рішення за номером 2267 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми благоустрою населених пунктів Калинівської територіальної громади на 2025 рік.
Комісія розглянула питання.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 15, проти 0, рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2270 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки Калинівської територіальної громади на 2025 рік.
Комісія розглянула.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 15, проти 0, рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2272 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми вшанування видатних людей та проведення культурно-масових заходів з нагоди відзначення пам'ятних дат Калинівської територіальної громади на 2025 рік.
На комісії розглянули питання.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 15, проти 0, рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2273 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій військово-техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Калинівської територіальної громади на 2025 рік.
Комісія розглянула питання. Внести зміни.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
За 15 проти 0 рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2281 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми територіальної оборони <clears throat> Калинівської територіальної громади на 2025 рік.
Комісія розглянула питання. Внесли зміни.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 15 проти 0 рішення прийнято. Так, наступне питання про внесення змін в рішення за номером 2282 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми розвитку та функціонування системи освіти Калинівської територіальної громади на 2025 рік.
Комісія розглянула питання. Внесли зміни.
Будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 15 проти 0 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в рішення за номером 2283 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми підтримки військовослужбовців, зарахованих для проходження служби у Збройних силах України та до інших формувань, які беруть безпосередню участь в захисті батьківщини або членів їхніх сімей на 2025 рік.
Комісія розглянула питання, внесли зміни.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
Хай хто-небудь покаже.
За 15 проти 0 рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2284 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми «Фінансова підтримка для покращення вторинної медицини населенню Калинівської територіальної громади та відновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Броварська багатопрофільна клінічна лікарня територіальних громад на
Комісія розглянула.
2025 рік.
Комісія розглянула.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 15 проти 0 рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2285 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України та інших військових формувань України на 2025 рік.
Комісія розглянула, внесли зміни.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 15 проти 0 рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2287 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми відновлення громадських будівель, житлових будинків та прибудинкових споруд, зруйнованих внаслідок бойових дій на території Калинівської громади на 2025 рік.
Комісія розглянула питання, внесли зміни.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
За 15 проти 0 рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2290 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми розвитку закладів культури та проведення культурно-мистецьких заходів Калинівської територіальної громади на 2025 рік.
Комісія розглянула питання.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 15 проти 0 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в рішення за номером 2291 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми розвитку підтримки галузі охорони здоров'я та забезпечення діяльності комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Калинівської селищної ради на 2025 рік.
Бюджетна комісія розглянула.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 15 проти 0 рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2293 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунальних підприємств та житлово-комунального господарства Калинівської територіальної громади на 2025 рік.
Комісія розглянула питання.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 15 проти 0 рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2295 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми розроблення містобудівної документації населених пунктів Калинівської територіальної громади на 2025 рік.
Комісія розглянула. Внести зміни.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 15 проти 0 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в рішення за номером 2299 про затвердження програми «Турбота» на 2025 рік.
Комісія розглянула.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 15 проти 0 рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2265 від 20 грудня 2024 року про затвердження програми «Безбар'єрна громада» на 2025-2026 роки Калинівської селищної ради територіальної громади Броварського району Київської області.
Комісія розглянула.
Угу. У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 15 проти 0 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми розвитку муніципального співробітництва в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» Калинівської територіальної громади на 2025 рік.
Комісія розглянула питання.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
За 15, проти 0, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення за номером 2305 від 20 грудня 2024 року про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Комісія розглянула питання.
У кого будуть які запитання?
Внести.
Дане рішення ставимо на голосування. За 15, проти 0, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження розпоряджень Калинівського селищного голови.
Комісія розглянула, затвердити розпорядження.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 15, проти 0, рішення прийнято. Наступне питання про включення об'єктів комунальної власності до переліку другого типу, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону.
Бюджетна комісія розглянула.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування.
Що це ми в оренду передаємо?
За 15, проти 0, рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення за номером 2309 від 20 грудня 2024 року про затвердження на 2025 рік структури та загальної чисельності Калинівської селищної ради, її виконавчих органів та інших установ, що фінансуються з місцевого бюджету.
Бюджетна комісія розглянула.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 15, проти 0, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження нової редакції статуту комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Калинівської селищної ради Броварського району Київської області.
Бюджетна комісія розглянула, затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 15, проти 0, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін в рішення за номером 5/1 від 1 грудня 2020 року про утворення постійних комісій Калинівської селищної ради, затвердження їх складу та обрання голів комісії.
Бюджетна комісія розглядала питання, внести.
Це доповнюється комісія соціального захисту населення ветеранськими послугами. Ми їх надаємо, але приводимо відповідність назви комісії і положення.
Це комісія депутатів.
Ініціатива була від Арти Леванчук Людмили Валеріївни, депутата. Люда, може, там тебе є свої?
Це треба слово бюджет.
Ні. Скоро.
Комісія з депутатів чи
Так, комісії залишаються ті самі, але повноваження про ветеранську політику покладається на комісію освіта, охорони здоров'я, соціального захисту населення та ветеранської політики буде доповнюється.
Культура, спорт, молодь, ветерани, так, і то все, кроме землі.
Ветеран.
Всіх.
Ви маєте широкий профіль роботи. Це добре.
Запрошую всіх долучатися до цієї комісії, адже зараз
Та ми вже і так туди попали.
Кого будуть які запитання? Дане рішення ставлю на голосування. За 15, проти 0, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до положення про постійні комісії Калинівської селищної ради.
вноситься в назву і доповнюється повноваженнями.
Звичайно, бродяга.
Кого будуть які запитання? Дане рішення ставлю на голосування.
В групі не читали, ознайомлювалися з проєктом.
Ну, воно 26-го ми вже.
Нема доступу?
За 15, проти 0, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земель Калинівської селищної територіальної громади Броварського району Київської області.
Комісія розглянула, рекомендація затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставлю на голосування.
Нормативна грошова оцінка приміщення збільшується загальна.
За 15, проти 0, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у приватну власність громадянину Коваленку Олександру Вікторовичу в межах села Красилівка.
Комісія розглянула, рекомендація затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставлю на голосування.
На крайній.
За 15, проти 0, рішення прийнято. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Лахай Ользі Кирилівні для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в межах села Красилівка та державної реєстрації права власності.
Комісія розглянула, рекомендація затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставлю на голосування. За 15, проти 0, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Лахай Ользі Кирилівні для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в адміністративних межах Калинівської селищної ради Броварського Київського за межами села Красилівка та державну реєстрацію права власності.
Комісія розглянула, рекомендація затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставлю на голосування.
Ще й через суд.
За 15, проти 0. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та зміну цільового призначення земельної ділянки громадянці Миронець Олександрі Федорівні в межах села Скибин Броварського району Київської області.
Комісія розглянула, рекомендація затвердити.
У кого будуть які запитання? Дане рішення ставимо на голосування. За 15, проти 0. Рішення прийнято. Все. Шановні депутати, перелік питань вичерпано. Я всім дуже дякую. Сесія оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все? Полетіли молодомальчики. Так. Добре. Ні, не буду забирати, а то придеться майстрам приїжджати до мене.
Півгодини, так?
15 хвилин, 15 хвилин начали.
Ні, що ти тут собі?
Півтори.
Ні, ну коли забираєш.